Для землеробів Закарпаття, що займаються зерновиробництвом, липень – найгарячіша пора. На перше – спекотністю, яка у першій декаді місяця перевищила тридцять градусів, і по-друге – напруженістю робочих буднів. Механізатори почали збирання колоскових культур. На Ужгородщині в числі перших на хлібні масиви організовано вийшли механізатори агрофірми «Еліта».
Весняна погода якось не дала такої можливості, щоб зерно налилося. Це було бездощова погода. Коли цвіли озимі зернові, коли йшов налив зерна, тоді дощів не було. Це, звичайно, вплинуло на урожайність культури. Але цього року ми побачили, що уряд якось повернувся до сільхозвиробника, хоч трохи. Значить, була організована така компанія «Хлібінвестбуд», яка дала можливість весною отримати кошти, які забезпечили нам і хімічну обробку, і підкормку озимих зернових. Ми взяли в «Хлібінвесті» триста сорок тисяч гривень. Цим змогли закупити і мінеральні добрива, і засоби захисту. Воно, звичайно, підняло врожайність, бо, як вам сказати, хоча зерно на сьогоднішній день, ну, насінневий матеріал, який ми маємо тепер на складі, це дев'яносто один енергія схожості, має дев'яносто шість процентів це, схожість дев'яносто шість і енергія проростання дев'яносто один. І сорок чотири грама тисячу насіння, ну, питома вага. Це для, для посівного матеріалу це досить такі високі показники.
За долю цьогоріч так важко вирощеного зерна уболівало усе село, а надто комбайнові екіпажі.
На дворі тридцять градусів, в кабіні може бути тридцять, коли сонце пече, може більше і менше. Ну, без вітру, без нічого, ну, жарковато. Так як для хлібороба, то дуже тяжка, тяжкий труд і дуже жарковато. Ну, ну а що ж робити? Мусить хліб убирати, тому що, я так вважаю, хліб то наше багатство. Без хліба, якщо нема хліба на столі, то і їдення ніяке не йде.
Дбайливий газдівський підхід, набутий професійним досвідом, для Сергія Печериці, досвідченого ветерана праці, нинішні жнива – це вже двадцять п'яті в агрофірмі «Еліта». Цього літа він уже пересів за новий потужний комбайн «Агрос». За день агрегатом він скошує пшеницю щонайменше на п'яти гектарах. Неподалік у сусідніх загінках уже спрацьовані комбайни «Нива». Їм уже понад двадцять років. Пихтять старенькі, напружуються. Новий агрегат, звісно, їм не наздогнати.
Вона з, з моїм комбайном не може потягнутися.
А то то сила, що я теж колись працював на ниві, то я знаю, що таке на ниві працювати і вже коли як на новому на агросі. Ну, навіть взяти там на ниві жатка чотири метри, а тут шість метрів. Тут, е, допустимо, можу вбирати чотири-п'ять кілометрів, а там три кілометри на, можу йти. Все зависить. І тут більша то, там, проходимость в комбайні, так що то вже дуже велика різниця. Почти наполовину цей сильніший комбайн, як Нива.
Агрофірма «Еліта» – державне підприємство. Реформуванню, а тим паче розпаюванню не підлягає, тому ратівчани наділів як паїв не мають. Бажаючи господарювати, орендують у агрофірми одногектарні масиви, як правило, засівають їх зерновими. У час жнив господарство допомагає селянам комбайнами і транспортом.
Всі, хто працює у фірмі, маємо по гектарові, орендуємо по гектарові землі, хто, ну, хто сіє зерно, хто кукурудзу, хто чим, ну, хто хоче, а хто зерно сіє, то тому допомагаємо, розрішають, що зарплати, допустимо, розчоти там, пускають, ну, убрати, допомогти людям, ну, орендаторам, хто орендує гектар землі, тому допомагаємо. Ми закончили у себе в фірмі убирати, і після того, ну, пустили нас допомагати.
І охоче один другому допомагають.
Ну, а я, а іншак, якщо не будемо в колектив дружно триматися, тоді то не колектив, то не робота. Коли дружно тримається, тоді буде колектив, тоді може буде і робота, тому що іншак не може бути роботи. А хліб є хліб, то то саме головне, що убрати вовремя і допомогти людям.
На току, куди звозять увесь врожай із полів, де зерно очищається та сортується, напруга не менш, аніж у комбайнерів. Очисні агрегати уже старі, ще з радянських часів. Бракує обслуговуючих фахівців. Механік Петро Юрець сам експлуатує агрегат і сам у час поломки і ремонтує його.
Техніка у нас вже досить стара, але ми стараємося її ремонтувати, щоб прочистити це зерно і щоб все було нормально. Ще багато зерна у нас на полі. Ну, будемо старатися, щоб у нас все вийшло нормально.
Ратівецька агрофірма – виробничий підрозділ Закарпатської науково-дослідної станції, тому вона спеціалізується на насінництві. Плідно співпрацюючи з одеськими та дніпропетровськими науковцями-селекціонерами, ратівчани вирощують тільки елітне зерно кращих вітчизняних репродукцій. Цього літа ними у господарстві було зайнято шістдесят гектарів, що значно менше, ніж у попередні роки.
Можна говорити по-різному. Значить, якщо врожайність зернових культур Буде складати більше, ніж тридцять п'ять центнерів, ну, візьмемо навіть більше тридцяти центнерів з гектара, то на сьогоднішній день, оскільки зерно піднялося в ціні біля двох тисяч гривень за одну тонну, і, ну, така реалізаційна ціна, то, звичайно, вигідно. Так? Коли вона була по півтори тисячі і на один гектар йшли затрати біля чотирьох-чотирьох з половиною, тоді, звичайно, воно було, ну, якщо не збиткове, то, в всякому случаї, хоча б на, виходило так, що на нуль прибутків. А якщо займатися насінництвом, воно, звичайно, вигідно. Більше затрат на насінництво йде, більше уваги треба приділяти полю, більше роботи із зерном уже на токах, бо там не можна змішувати, щоб не було пересортиці у зернових. Так що на сьогоднішній день, думаю, що вигідно.
Послугами банків ви користуєтеся?
Банками ми не користуємося в зв'язку з тим, що, по-перше, ми державне підприємство, з банками не можемо працювати, бо основні засоби банк не бере в заставу. Земля поки що не використовується як застава в банках. А, ну і знаєте, банк – це термін оплати процентів повинен бути на той день, який, який воно в договорі е, записаний. Так? А неоплата або затримка в оплаті, звичайно, це знову ж ті проценти, які, якщо вони на сьогодні там вісімнадцять чи двадцять, да, то вже буде двадцять два, двадцять один. Так що, ну, на сьогоднішній день господарство з банком не працює.
Чи бачить в такому разі перспективу господарства керівник агрофірми та й села взагалі?
Тут треба говорити про цей повний дисбаланс цих цін. В основному в собівартості продукції сільськогосподарської це дистопливо або Ге Ес Ем і е, мінеральні добрива. На сьогоднішній день за один кілограм, тобто за, одну, за один літр дистоплива треба продати біля семи-восьми кілограм пшениці. Коли ще в часи вісімдесяті роки, та, е, вартість пшениці була чотирнадцять копійок, а вартість дистоплива була шість. Тепер рубль сорок коштує, рубль п'ятдесят коштує, чи гривня п'ятдесят коштує пшениця кілограм і дев'ять-десять гривень коштує літр дистоплива. Е, значить, із з таким дисбалансом цін виходити на якусь серйозну рентабельність або на низьку собівартість цієї продукції практично неможливо.
Тепер у господарників, у багатьох господарників відсутні сівозміни. Без сівозмін нема культури землеробства, а отже ефективності, врожайності.
Да, звичайно, сівозміни пішли, так сказати, в забиття. Бо раніше оця шести-семипільна система, вона давала, звичайно, результат. То і вбивалися буряни, і, і, і е, е, сама земля набиралася клубенькових чи других бактерій там, і, і так далі. Це були добрива. То, а на сьогоднішній день, знаєте, в основному ми перейшли пшениця, ну, зернова група, ну, кукуруза. От ріпак і кукуруза. Оце основні стратегічні культури на сьогоднішній день, які дають е, більш-менш такий дохід. дохід. Бо кукуруза на сьогоднішній день, гібридні сорти, вони можуть дати дев'яносто-сто двадцять центрів з гектара.
Образно кажучи, стратегічні культури, як ви сказали, гублять стратегію агронома
Так. Так, бо тому що, знаєте, оскільки тваринництво в занепаді, будемо так, так воно є на самом ділі, значить ми вже в цю землю не вкладаємо гній, значить органіка не йде, гумус зменшується. Земля, вона потребує своє, в неї потрібно вкласти, вона віддасть. Якщо ти вкладаєш тільки чисто хімію, ніколи мене, ну так, перші роки воно дає якийсь результат, а пізніше ця земля йде в занепад. Ви бачите, що на сьогоднішній і вбиває, все живе вбивається.
і вбиває все живе.
І крім того, ви бачите, що поля на сьогоднішній день е, масово в амброзії. Да, це ще якихось років десять тому назад воно не було, наскільки видно. Ну, амброзія вона була як, як, як бурян, але її не було наскільки на полях. Це тепер масово. Це знову хімія. Знову треба боротися е, цими хімічними засобами з нею. Це знову затрати, це вбивання цієї мікрофлори, яка на сьогоднішній день є в нашій землі.
Не від хімізації, а знову до, до хімізації.
І знову до хімізації. Ви бачите, що колись працювалося так, що е, був, була худоба, да, звичайно, був гній, потім цей гній давав урожай, урожай кормився худобу, після того худоба знову давала нам добрива, і такий цілий процес йшов. Тепер хімія, і без тваринництва.
На ячмінному полі хлібороби ратівців віджнивувались швидко, за чотири дні. Тепер вони чекають другого, ще відповідальнішого етапу жнив – збирання пшениці, посіви котрої у завершальній стадії дозрівання. Види на врожай втішають, однак бентежать тутешніх землеробів доля землі. Наступного року вся земля, в тому числі і та, що в сівозмінному обороті, повинна стати товаром. Її, отже, можна і продавати, і купувати.
Ой, тут, та, як вам сказати, тут ніхто ще, я не знаю, хто розуміється взагалі в тому, як, що буде із тим селянином, і, і, як, і кому то буде земля відноситися, і як. Ну, допустим, у нас государственна фірма, як то, то буде, то та земля до кого відноситься, чи новий газда буде, чи як. Ну, тут ніхто не розуміється в тому, хто, хто в тому буде, і хто працювати буде, і як працювати, і які будуть, допустим, норми, чи розпо-, рознарядки, чи як, чи посіви, хто як буде займатися, чим. Ну, а на що?
А побоювання у вас є певні застереження щодо під час купівлі-продажу, що не туди земля піде, не так буде використовуватись?
То дев'яносто процентів, <laughs> що, е, можуть, прийде новий газда, новий власник, закупить землю, чи візьме в оренду, чи як, подивиться хлопців наших, що проробили всю життя тутки. Допустим, я як двадцять п'ять років вже проробив на землі тутки, можуть вигнати, можуть, скажімо, моя собственность, е, ми ж не захищені, вони будуть мати землю, все. А ми, не, ми селяни, трактористи, комбайнери, ми не захищені. Волять нас і все. Для нас, наприклад, я так думаю, е, нема гарантії, що ми будемо далі працювати на цій землі.
Відношуся, напевно, до тих, які проти продажі земель сільськогосподарського призначення. Можливо, що експерти говорять, що це правильна позиція, ну, але думаючи про те, що як будуть використовуватись ті землі, які будуть придбані, да, і чи будуть вони використані тільки працівниками, ну не працівниками, але будемо так говорити, громадянами України, чи воно буде якимись великими там, фірмами закуплені під когось із українців, а потім буде вирощуватися та продукція, яка на сьогоднішній день якоби потрібна. Це кукуруза на біоетанол, ріпак на біотопливо і так далі. А знаєте, що якщо кукуруза попаде хоча б один раз на поле, значить через дев'ять років, сім років вона може піти, бо дев'яносто процентів винос поживних речовин йде із одного гектара. дев'яносто процентів. Забезпечити його знову е, такою ж кількістю, ну, це великі затрати. Да, і як монокультура вона себе не оправдує. А всі в основному перейшли ріпак, сонячник і кукуруза. Це я не беру, що Закарпатську область, я беру ті східні області. Закарпаття це воно малоземельне, це воно не має такої можливості. Держава має цю землю у себе, вона може передавати його в оренду, може віддавати в якісь на співпрацю, на, на якісь другі відносини, ну не продажа її. Бо коли її вже продадуть, значить вона вже назад, напевно, не повернеться. Я більше підтримую позицію давайте торгувати хлібом, а не землею.